Запрошую на заняття з ліплення. Червона калина. Я калина красна, ягідками вкрилась рясно, і горять вони вогнисто, мов у дівчини намисто. Калинонька вогниста, подаруй своє намисто, і з тобою ми охоче гарний поведем таночок. Калина – символ дівочої краси та ніжності. Народ шанує її за пишну вроду та цілющі властивості. Нема такого села чи міста, щоб там не росла калина. Оспівана вона в піснях, хороводах та легендах. Ягідки калини є символом України. Наші предки вважали, що калина уособлювала народження Всесвіту, вважали її символом вогняної трійці, сонця, місяця та зорі. Давайте розглянемо ягідки калини. Як скільки ягідок на гілочці? Так, правильно, багато. А якого ж вони кольору? Молодці, червоного. А чи є листочки на гілочці? Так, є, правильно. А ось так калина квітне навесні. Подивіться, яка це неймовірна краса. Беріть калину, червоні корали, ці кетяги сонця і небо вібрали. Напоїть матуся калиновим чаєм, недугу ураз як рукою знімає. Тож калина має ще цілющі властивості. Пропоную подивитися, як виглядає калина влітку, восени та взимку. Також зліпимо з вами ось таку грону калини. Для цього нам знадобиться білий аркуш або картон жовтого кольору, пластилін або тісто для ліплення, маркер чорного кольору. Ну що ж, бажаю вам успіху!